Вітаю всіх, і ми починаємо сьогодні. Наша тема. Це харчування на антипаразитарній програмі. Ви знаєте, вже вівторок розказувала Людмила Міронюк, як позбутися паразитів, яка програма, і в тому числі вона написала, що можна їсти, що не бажано їсти на такій програмі. Ну, Менше з тим, ми вирішили все ж таки, що такий прямий ефір з такою темою має бути. Чому? Тому що дуже важливо на антипаразитарній програмі не просто дати ті продукти, які не люблять глисти і різні паразити, тобто вживати певні або Продукти або ліки фармацевтичні на антипаразитарній програмі дуже важливо дати те, що вони не люблять, не кормити їх тою їжею, яку вони дуже полюбляють. Чому тому, що якщо ми будемо е, на такій програмі вживати ту їжу, яка їм дуже подобається, вони не будуть спішити покидати діло хазяїна, їм там тепло. Є їжа, те, що вони люблять, нічого зверху не капає, і вони не будуть спішити нікуди діватися з організму людини. Тому дуже важливо зараз розкажу, що е, бажано їсти, а що не бажано їсти. Ну, перш за все, що паразити люблять, да? це солодощі. Вони паразити просто обожнюють білий цукор, сиропи, фруктозу. Пізніше скажу, ну фруктозу саме це слово, якби зрозуміло, що є і багато фруктів. Також це мед. Тоже, ну, дай, дай, далі, далі трошки розкажу про це. Далі, що ще люблять паразити? це вироби з білої муки, з білого борошна, все, що, все, що з нього зроблено. Тортики, печеньки, булочки різноманітні, макарони біли, в тому числі. Це теж не бажано е, їсти такі продукти під час такої програми очистки. Далі що? Не бажано вживати дріжджі. Все, що зроблено з дріжджами, і в тому числі пиво. Далі, що бажано ще виключити, це червоне м'ясо. Чому червоне м'ясо? Тому що воно може бути додатковим джерелом зараження під час цієї програми. Далі що? Що ще не бажано вживати? Це крахмалісті овочі, картоплю. Далі не бажано банани. Банани це фрукти, але тим не менше, цей фрукт дуже крахмалистий. Тому краще на цю програму, на цей час такої програми, банани не вживати. Не бажано смажена та жирна їжа, копчена їжа, алкоголь. Чому? Тому що це шкодить здоров'ю, а відповідно впливає на стан імунітету і на стан кишечника, який теж стає вразливий для всього під час такої програми для всього шкідливого. Для того щоб зараз ця програма проходила так, як потрібно, щоб не було ніяких загострень. хоча вони можуть бути, то не бажано вживати таку їжу. Далі, а що дозволяється на такій програмі? На такій програмі дозволяється. Ми ж маємо щось їсти, да, і знати, що їсти. Це я сказала, що не можна червоного м'яса. Решту м'яса можна їсти. Це біле м'ясо, це куриця, це кролік, це індюшка, це піліпілка. Рибу можна їсти на цій програмі, яйця, кисломолочні продукти. Білі сири, крупи, ну крім манки і білого рису. Якщо рис, то це має бути коричневий рис. Чорний ржаний бездрожжевий хліб, можна гриби, можна овочі, можна фрукти, але небагато ягоди. Хто любить солодке і не може обійтись, то це можна брати стевію. Всі знають, що стевія вона дуже солодка, але це білковий продукт, і можна мед Ну, відносно меда, мед, ви знаєте, там. Нема цукру, але там фруктоза. А фруктоза, взагалі, вона піднімає рівень глюкозу, вона ще більш солодка, ніж цукор, але невелику кількість меда можна їсти. Тобто, вважається, що це чайна ложка за один прийом. Оце те, що можна їсти з солодощі. Тепер дивіться, я розказала, так, да, і відносно фруктів, дивіться, фрукти краще вибирати, ягоди можна всі, тому що ягоди трошки пізніше ще про ягоди розкажу, вони більш кислі. Фрукти. Там дуже багато фруктози. Не треба кормити зараз цих листів різних і паразитів, якщо вони там є фрукти. Якщо обираєте, потрібно вибирати ті фрукти, що... Більш кислі. Ну, Наприклад, якщо це яблуки, то яблуки з зелених сортів вони більш кислі, не такі солодкі. А якщо груші, то грушу це одне в день. Вона дуже солодка, да? там дуже багато фруктози. От. Ну, Вважається, що від груш можна й утриматись. ну, Одну грушу можна, якщо іменно на антипаразитарній програмі. Тому що якщо є ще антипротивогрибкова програма, там хто пізніше захоче проходити, то там ще є нюанси подіяті. Тепер дивіться, я зупинилась на тому, що не можна їсти і що, що можна їсти. А зараз хочу ще акцентувати увагу, що е, потрібно обов'язково включати, що паразити дуже не люблять. Да? Це що, е, Ну, всі ми знаємо, це е, гарбузове насіння, причому хто буде його їсти, хто любить, воно дуже смачне, до речі, але да? його їсти потрібно в якому вигляді? В сирому, тоді воно буде антипаразитарну дію мати. Далі лук і чесник, додати страви, хрім, дуже корисно, чорний кмин, ну і всі пряні трави. І також перець, гіркий, червоний перчик, чилі. Оце паразити не люблять, і в принципі, такі, оце те, що я перерахувала, воно визиває загибель паразитів. Вони гинуть від цього. Ну, не дарма в наш антипаразитарний набор, хто купляв набором. Або купляв по окремості, не, не зря входить, крім Чорного горіха, ще входить і чесник. Да? Тобто паразити не люблять чесник, тому вживайте чесник кожен день і це буде тільки на користь по багатьом причинам. Далі, на чому би це ще я хотіла м зупинитись, крім цього, про що ще хочу розказати. Дуже важливо, дуже важливо. Підтримувати Вірніше підтримувати стан кишечника, це само собою. Хочу розказати, від якої від якої їжі залежить стан нашого кишечника, а значить здоров'я в цілому, тому що мікроорганізми, які живуть з нами, вони керують не тільки нашими тілами, вони керують навіть нашими емоціями. Ми в курсі, що тіло наше вкрите невидимими оком, живими мікроорганізмами і їх просто безліч. Кожен з яких не просто так там собі живе, а він робить щось потрібне для нас або щось з Зовсім не потрібне він синтезує якісь корисні чи не дуже корисні речовини, які роблять нас або здоровшими, або навпаки більш слабшими і хворішими, тому що тому е, ми їмо кожен день. Да, от я сказала, хочу звернути увагу на їжу, яка буде підтримувати здоров'я кишківника, так як ми їмо ми щодня і кожен день, тому це важливо, і як це повернути на свою користь. Яку їжу вживати. Тому що, як я вже сказала, ці мікроби, які живуть е разом з нами, вони впливають на хід обміну речовин, на засвоєння їжі, на імунітет, на роботу мозку, на активність генів і довголіття. Ви знаєте, коли бактерії були лише відкриті, то людство взагалі не розуміло тоді їхній надзвичайний вплив на організм людини. Но зараз вже є дуже багато досліджень, і відомо, що від. Е Саме від кількості мікроорганізмів, від їх різноманіття, залежить наше здоров'я. Ви знаєте, навіть даже такий цікавий факт. Не всі думаю, про це знають. У 2006 році в лабораторії Джево Гордон виявили, що мікроорганізми, які живуть в товстому кишечнику, можуть змінювати обмін речовин і при переважанні. Певних видів мікробів може розвиватися ожиріння, а при переважанні інших мікроорганізмів людина може бути в нормальній вазі, навіть якщо вона вживає більше їжі і більш калорійно. Тому е дивитися і доглядати за своїм кишківником – це дуже важливо. Так от, як же виростити в нашому кишечнику? Квітучий сад, да? тому що якщо ми будемо доглядати за цими мікроорганізмами, які там живуть, то у нас може бути, там треба доглядати так, можна провести таку аналогію, хто має свою дачу чи квітник, то ви знаєте, якщо доглядати гарно, то там буде квітучий сад, а якщо не доглядати, то там буде, не знаємо, що. Да? Так от так і з нашим кишечником, що потрібно вживати яку їжу, да? і як їсти для того, щоб... Був здоровий кишечник і для того, щоб там жили ті мікроорганізми, які давали б нам здоров'я. Для наглядності вчені ну, розробили таке правило тарілки, Да? Я вам покажу, да? як ви уявити, як ми маємо їсти. Якщо тарілку цю розділити, отак пополам, пополам, да? Я провела вроді рівно, то одну половину мають займати, як ви думаєте, що? Це мають бути овочі, трохи фруктів, ягоди. І різна зелень, оце половина тарілки. А друга половина тарілки ділим ще раз пополам: це білок, білок тобто м'ясо, риба, риба, це рослинний білок. І ще четвертінка це цільнозернові продукти. Так? Оце якщо брати по кількості. І оце правило тарілки, ми маємо не просто це так ми за день маємо, це на кожний прийом їжі, отак от бажано, бажано робити. Тепер по тому, що ми маємо їсти. Дивіться, ми за тиждень маємо з'їсти 30 різних видів рослин. Біля 30, уявіть, це достатньо багато, да? 30 видів різних рослин. Ну, от скажіть, я сама собі так посчитала, звісно, це дуже важко 30 видів рослин. Mm -hmm. да? Ну, Як ми можемо їх шукати? да? Якщо ми їмо, що ми маємо їсти? Не лише моркву чи буряк, але можна їсти, і це дуже корисно. Їхнє бадилля, різні пряні трави, листову зелень. Причому листову зелень, якщо їсти, то потрібно їсти не тільки ці, я взяла, да, не тільки такі м, листочки. да, Ось в мене дивіться. Оце Буду там вечеряти, да, вже в мене там, койше, там є завжди зелень включаю. От в мене рукола, да? то їсти не тільки оце тут листочки, а брати отут-де вже де отакі. От... Бо також, як ми беремо кріп, петрушку, то отут, от де оці ці стібільочки вже більш плотні. Да? Ми обично їх не хочемо їсти. Да? Ми йому отакі от ці просто листочки. Треба обов'язково це їсти. Тут дуже багато легнінів. Що це такі легніни? Тобто зелень вся дуже корисна, тому що тут поліфеноли, біофлавоноїди і так далі. Так отут вже є нерозчинна клітковина. Те, що дуже люблять мікроорганізми, Вони, це їжа для них, корисна їжа, те, що буде підтримувати корисні живі мікроорганізми, а те, що патогенна, условна патогенна флора, вона цим не кормиться, вона кормиться тим, що я вже вище розказувала: цукор, біле боришно, дріжджі і так далі. Тобто, це те, що дуже бажано включати, не просто бажано, а це просто необхідно для нашого здоров'я. Що можна їсти, не то, що можна, а треба їсти ем, Різноманітні листя, листя молодої смородини, кульбаби, квітки, пелюстки різні. Можна пелюстки, от зараз ще є чорнобривці, їх можна включати в салати додати. Ну, кульбаби вже нема, але коли весна, да, ви повинні це знати. Кульбаби, акація, зерна молодої, сирої кукурудзи, насіння льону. Далі що? Потрібно вживати обов'язково оболонки зернових. Найпростіше, що це зробити, з молоді з молоді висівки, житні, вівсяні, пшеничні, і, і цей висівковий порошок можна до. Добавляти туди, куди вам подобається, можна додати в йогурти, можна додавати в каші. Хто любить випікати, можна додати в борошне в любе, яке у вас є. У вас є там біле борошне. Звісно, можна купляти борошне, різне борошне, да? продається у нас цільнозернове борошне і так далі. Ну можна, коли ви самі змололи, можна додати порцію борошна і тоді вже робити собі таку ну, корисну випічку. Далі що? Це все те, що я розказую, що люблять мікроорганізми, ті, яких має бути, які мають переважати для того, щоб було здоров'я, гарне здоров'я. Щодня. Потрібно вводити ферментовані продукти в раціон. Це, мож, це, що це таке ферментовані продукти? Це живий натуральний йогурт, це кефір, це квашені овочі. Причому квашені овочі можуть бути різні. Це, понятно, і квашена капуста, що ми саме більше, да, там квашена капуста це лактобактерії, це огірки, це помідори. Ну, є люди, що квасять багато чого, це може бути квашений буряк, це може бути квас домашній. Далі до, фермент, до ферментованих продуктів ще відноситься яблучний і бальзамічний оцет. Ще до ферментованих продуктів відноситься Витримані сири, ферментовані сири. Да? Що такі витримані дуже сири? Ну це пармізан, саме такий от продукт відомий, пармізан. Да? Це витриманий сир, він ферментований, він дуже корисний. Його не треба багато їсти. Він такий, що його не з'їсти багато. Ну, вважається отак: от на два пальця кусочок. Тому що, наприклад, навіть. Я раніше не знала, недавно знала, собственно, ви знаєте, в Італії один з перших прикормів в дитині, коли дають, то це кусочок пармізана. За що За чого? За, за що, що він ферментазований цей продукт, і там дуже багато корисної мікрофлори, та, що корисна для здоров'я. Далі, далі. По ферментованим продуктам зрозуміло. Далі що? Дуже важливо включати і збагачувати нашу їжу флавоноїдами і поліфенолами. Що таке флавоноїди, біофлавоноїди? Це те, що саме, саме більше багато в зелені і в ягодах. І в ягодах. Це всі темні ягоди. Причому, чим темніша ягода, хотіла показати вам свій язик, але не буду показувати язик. Оті ягоди, що красять нам язик, от вони самі корисні: ожина, черніка. Лохина, да? і зараз чорноплідна горобина. Да? Оце все то, що, е те, що дуже там багато біофлавоноїдів і поліфенолів. Дивіться, що ще корисно. Да? Какао, багато поліфенолів, темнокорічневі продукти, какао, кава також. Да? На каву дуже є багато нападок, але хто каву переносить, тому що ну, є люди, що не переносять, у них є там певний. Відсутній ген, определений фермент, який не може переробляти кофеїн швидко. Ті, хто переносить нормально каву, то вона теж, не, теж корисний продукт, тому що вона відповідає за дез, перше, вона антиоксидант, по друге, вона посилює функцію печінку, яка відповідає за дезінтоксикацію. Дальше що? Із, ще із таких от продуктів? Ага, так. Да. Ну, що де ще поліфенолів багато. Багато поліфенолів – це шоколад, але на програмі я казала, не можна солодощів, не можна який? Чорний-причорний шоколад. Його можна, кусочок, тому що вони сприяють оці поліфеноли, вони сприяють росту корисних бактерій. Ну і ці речовини, плюс, ці речовини плюс мають, як я вже сказала, антиоксидантну дію і впливають на механізм роботи різних ферментів. Далі, що корисно, для, же для цієї же мікрофлори, практикуйте природнє переривчате голодування, тобто інтервальне голодування. Ну, починати можна з годин. 10 на 10, тобто 10 годин вживаєте їжу, 10 годин не вживаєте. Ну, а далі можна вийти на 14 годин, наприклад. Ну, 16 годин можна, але навіть на 14 годин це дуже корисно. Чому? Тому що в той період, коли, коли людина не їсть, то е, корисна мікрофлора вона відновлюється і вона активує свою роботу. Вона активує іменно цю свою таку роботу, яка впливає на довголіття, подовже довголіття людини. От. Не треба старатися кожен день це так от їсти. Да? Ну, Хто може, може так їсти. Дуже корисно буде, навіть, якщо це робити раз в тиждень, два рази в тиждень. Так, ну Що ще? Повин... Да, для того, щоб ця корисна мікрофлора гарно себе почувала в кишечнику. Потрібно уникати обробленої їжі. Там, де це можливо. Що таке оброблена їжа? Це різні ковбаси, да, копченості, смаженості, тобто те, що продається в магазинах, готова їжа. Тому що ця їжа миттєво підвищує, по-перше, рівень цукру в крові, вона багато шкідлива, багато шкідливими жирами, надміром солі, різних штучних консервантів, і це все погіршує виживання корисних бактерій. Далі, що? Потрібно збільшити щоденну фізичну активність. Під час руху створюються певні умови для збільшення кількості корисних мікроорганізмів Отакі от от прості рекомендації, вони гарно працюють і при, при регулярному дотриманні мають дуже гарні результати. Можливо, в когось є питання.